Олег Тягнибок і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» закликають: виходь на марш слави УПА за соціальне та національне визволення.
Славною сторінкою історії України є діяльність Української повстанської армії. Створена 14 жовтня 1942 року, ця армія під командуванням генерала хорунжого Тараса Чупринки нещадно громила і нищила банди НКВДистів і московської комуни. Ми низько схиляємо голови перед мужністю і геройством вірних синів і дочок, які віддали своє молоде життя, пролили свою кров за вільну і незалежну Україну. Згинули в тюрмах і концтаборах, впали на полі бою. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці. Посходились до потічку вмиватися вранці. Де котріся повмивали, де котрі ще ні. Більшовицького нападу ся не сподівали, більшовицького нападу ся не сподівали. Кулемети терескочуть, мов і накажені. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений.
Крикнув сотник Соловейко, розсвіла раненько. Упав орел, упав Борис, упав Соловейко. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Будь здорова, дівчинонько, і ти рідна мене, а ти славна Україно, не забудь за мене. А ти славна Україно, не забудь за мене. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці. Посходились до потічку вмиватися вранці. Посходились до потічку вмиватися вранці. Посходились до потічку вмиватися вранці.